Великий розбір такої проблеми, як сепараційна тривога, з практичними порадами крок за кроком. Поїхали. І так, собака погано залишається вдома. Зараз я перелічу симптоми, а ви самі для себе зрозумієте, чи є у вас такі проблеми з вашою собакою. І так, коли ви уходите з дому, ваша собака може погано їсти, не пити нічого. Вона може їсти свої фекалії, вона може пісяти на ліжко, вона може гавкати, вити, їсти ваші речі, все підряд, що бачить під очима, гризти. Вона може скулити. Звичайно, за цей жах, коли ви приходите додому, ви не ругаєте собаку. Чому? Тому що це наслідки ваших відносин, і треба міняти корінь проблеми. Це, звісно, звучить жорстоко, але корінь проблеми полягає в вашої залюбленості вашої собаки. Тобто, уявіть собі, кожен день ваша собака по своїй ініціативі просить любові, уваги, залежності, і ви за це її хвалите. Таким чином, ви прив'язуєте її до себе на все життя і кажете: ти залежна від мене. Тобто, якщо я піду на роботу, якщо мене не буде, якщо я буду працювати або ігнорити тебе, ти розбирайся сама зі своїм стресом. Що вона і робить, до речі. Вона там їсть ваше взуття, саме ваше, бо за вами сумує, вона пісяє, какає вам на ліжко, бо саме там запаху багато вашого. Розумієте? Тобто, вам треба елементарно блокувати наміри собаки від цієї уваги, що вона просить, але сюсюкати її тільки по своєму запрошенню. Як це відбувається практично? Перші 5-7 днів почніть робити собаці зауваження за наглі прояви залежності уваги, коли вона просить. А саме, ставити лапи, кусати, гавкати, ричати. За ці речі ви робите зауваження так, щоб вона опустила хвоста. Дуже важливо, щоб люди дивилися за хвостом. За хвостом мало хто дивиться. Якщо ви робите собаці зауваження за ці прояви наглості, за цю залежність, і ваша собака відбігає, грається, на передні лапи припадає, тікає, гавкає у відповідь, або навіть вона відходить, але в неї по мові тіла все високе, вуха торчать, хвост торчить, не опущений, да? Це значить, що ваше ні не працює, ви для неї ніхто, немає ніякої поваги, і чуть-чуть вам треба або доробити зауваження, да, правильно я зараз розкажу, або треба робити зауваження частіше і всім членам сім'ї за оці порушення. На жаль, на перших етапах зауважень за кордони ваша собака не буде вас слухати, і вам треба буде більше тиску створити. Чому? Тому що собака кожен день, порушуючи ваші кордони, по суті, становиться на голові у вас. Буквально, да? Вона сприймає вас як слабку людину, як людину джерело емоцій, слабкості, сюсю, люблю смаколиків. Це все слабкість.
І від цього собака, звичайно, не буде слухати ваше ні, окрім коли ви сильно там накричите, вибачте, да? Але кричать не треба. Самі великі помилки, які люди роблять, це коли вони ругають, вони починають кричати, або прижимати собаку, або кидати якусь цепочку з Казахстана, оце моду взяли, або там жорсткі прям способи бувають, електроошийники, особливо в Штатах купляють, там удавки, стругачі і тому подібне. Все це не треба робити, бо це не є толерантним і є способи інші краще. То як зробити зауваження, щоб собака ваша опустила хвоста? Встати, сказати ні і піти на собаку, відштовхнувши її тілом, да, отак від себе на метр, на пів метра, або взявши її за ошейник за лапу і відштовхнувши її за ошейник за лапу на метр від себе. При тому її просто потримати 2 секунди, стоячи над нею нерухомо. Запам'ятали? Перекрутіть, щоб знову передивитися все, що я казав. Ще раз. Ні, встали, пішли на собаку, застили нерухомо, відштовхнули її за ошийник або за лапу. В кінці можна додати більше тиску, якщо ваша собака не чує вас. А саме, топнуть ножкою, хлопнуть рукою по нозі, або щось кинуть біля собаки з звуком. Да? Цей звук – це не про заляканість, це про створення розуміння собаки, що ви створюєте небезпеку. І на небезпеку треба реагувати правильно, зберігаючи собі життя. А саме опустить хвоста, вуха назад, мордочку відвернути, да, наче образилась собака, облизнутися або зівнути. Всі ці сигнали мови тіла показують, що ви правильно зробили зауваження, і вона покірно відійшла від вас, зрозумівши, що ви кажете ні. Коли ж можна гладити собаку? Через хвилинку або півхвилинки, коли ваша собака вже не лізе до вас, опустила хвоста і пішла собі там на лежанку і лежить собі, спить і не лізе до вас, саме в цей момент ви можете її підізвати, посюсюкати, зробити їй масаж, чуть-чуть скинути стрес, бо вона теж в шоці, бо ви раніше такого не робили, і раніше ви навпаки хвалили за її наглість, а тепер ругаєте, да? Якось нелогічно для собаки. Але це треба пройти, створити новий сценарій життя. Ви ж самі винні в цьому, тому розгрібайте, вибачте це, да, і нічого страшного, собака трошки постресує, але зробіть їй масаж через півхвилинки після зауваження. І, Боже упасі, коли ви ругаєте собаці, кажете ні, не дай Бог ви будете гнати її на місце. Не робіть цього просто і крапка. Просто не женіть собаку на місце, а просто відштовхніть її від себе на метр. Все. Не буду пояснювати за місце, це довго. Боже, відео, звісно, дуже велике виходить. Ну просто так пояснити вам, що робити, знаєте, за хвилинку. Ну не можу я. Ну, друзі, це історія на годину-дві, чесно. Да? Трошки пожалівся вам.
І так, далі, через 5-7 днів таких зауважень за ці 4 наглі дії, ви побачите, що ваша собака менше за вами ходить, менше просить уваги, але все одно вона продовжує до вас тулитися дубкою, лягати біля ніг, класти голову на коліна. Дуже чемно вона порушує кордони. Так от через 5-7 днів ви повинні навіть за чемні порушення кордонів теж ругати, бо вона ж далі продовжує тулитися до вас, а ви мовчите або гладите її, таким чином прив'язуючи її до себе, що так, я хвалю тебе і підтримую твою залежність, коли ти хочеш. Тобто, ще раз, да, вона підходить, кладе голову вам на коліна, вона тулиться до вас дубкою, торкаючись, да, вона підходить і зомбує поглядом, отак сидить більше хвилини, скулить або сидить, прям зомбує. Да. Навіть за ці речі ми теж ругаємо, кажучи їй, не залеж від мене, не лізь, не проси вообще. Зрозуміли? І 5-7 днів ще ругаєте за комплекс всіх цих порушень кордонів. І тільки після 2 тижнів такої праці ви можете вже практично переходити до залишання собаки вдома. Як це робити? Уходячи з дому, ви повинні собаки, перше, вигуляти її нормально, да, щоб вона трошки втомилася. Друге, ви повинні, уходячи з дому, сказати собаці «ні», поругавши її, коли вона біжить до вас і проситься «візьми мене з собою». Ви ж знаєте, да, цю історію, коли ви уходите, вона дивиться на вас із таким поглядом: «А ти мене візьмеш?» І тут вам треба сказати ні на її наміри, що вона хоче за вами. Обов'язково до опущеного хвоста. Коли ви сказали ні, ви закриваєте двері і можете на замок закрити і відкрити замок. Да? Щоб зімітувати ухід, але щоб двері були відкриті. Для чого? Для того, щоб коли ви відійшли від дверей на 10, 20, 30 метрів, подалі відійдіть, щоб вона почула, що ви типу пішли. Як тільки ви по камері побачите або почуєте, що вона гавкає, там щось псує і тому подібне, ви можете забіжати і поругати її тут же за цей стан залежний, що вона проситься до вас. І так разів 3-5 ви можете позабігати, поругати, якщо вона продовжує це робити. Так вам треба продовжувати десь 2 тижні-3 місяці, тому що сепараційна тривога вирішується якраз так. Так, є різні собаки, так, є різні люди, все це індивідуально насамперед. Але в середньому, по моїй статистиці, практиці, 2 тижні-3 місяці. Так вирішується ця проблема. І я вам підскажу такі 3 індикатора, які ви побачите вдома, як ваша собака себе веде, і тоді ви точно будете знати, що вона залишатиметься вдома вже добре. Які ці 3 індикатори? Перший індикатор – це те, що собака, вона майже не просить у вас уваги. От вообще. Да, вона не лізе до вас, окрім випадку, коли ви запрошуєте, сюсюкаєте по своїй ініціативі. Друге, це ваша собака менше гризе іграшки, дуже рідко. Дуже рідко гризе іграшки, не гавкає на дзвінок, тобто немає в неї проблем вдома, вона не стресує, не нервує, не гризе все постійно. І третє, це те, що вона спить вдома 70-90% часу з вами. Ну і ходить за вами по п'ятам менше, ніж на початку виховання. Да? Ці індикатори і показують, що ваша собака вже навчена з вами вдома бути нейтральною, незалежною, спокійною. Тому і без вас вона так само буде себе вести, бо це вже норма її життя, норма її поведінки.